Всім тим, хто дивиться це відео, мої найщиріші вітання. В цьому відео мова піде про бджіл, а саме про їх роїння. Роїння – це природній процес розмноження бджолиних колоній. В результаті з однієї утвориться дві або більше сім'ї. Сім'я із маткою потребують житло певного розміру для існування. Відокремлений від колонії матка, робоча бджола або трутень не здатні жити протягом тривалого часу. Робочі бджоли створюють мисочки маточників протягом усього року. Коли вулик готується до роїння, матка відкладає яйця у мисочки. Нові матки підростають, і вулик буде готовий зроїтися, як тільки маточники будуть запечатані. Але перед тим, як матки вийдуть із маточників. Матка не здатна літати на довгій відстані в період відкладання яєць. Тому робочі бджоли перестають годувати матку спеціальним кормом, що перед вильотом рою вона повністю перестала відкладати яйця. Рої-перваки вилітають із старою маткою, яка на новому місці проживання швидко відновлює відкладання яєць. Кожен наступний рій буде вже із незаплідненою маткою, іноді кількома, але після запліднення все одно залишається ще одна. Цей момент у роїнні призводить до перерви у звичному циклі вирощування розплоду. Також під час підготовки до роїння бджоли-розвідниці розшукують поблизу місця для поселення майбутньої колонії. Коли рій виходить із вулика, він спочатку не відлітає далеко. Бджоли можуть збиратися на дереві або на гілці всього в кількох метрах від материнського вулика. Там вони збираються в грону навколо матки і розсилають двадцять-п'ятдесят бджіл-розвідниць, щоб відшукати найпридатніше нове житло. Ця проміжна зупинка не стає постійним місцем проживання, і рій залишить його через кілька годин до майбутнього постійного місця проживання. Саме в цей момент рій остаточно визначається із житлом. Вибір залежить від танців бджіл-розвідниць. Надзвичайно рідко, але рій може залишатися в проміжній точці понад три дні. Роїння – це вразливий час в житті медоносних бджіл. Продуктовий запас рою складається тільки із нектару або меду, який кожна бджола запасає у своєму зобику.
Рій буде голодувати, якщо бджоли швидко не знайдуть собі нове житло та джерело нектару. Так, звичайно, трапляється весною із ранніми роями, коли рій вилітає теплої днини, а потім різко настає холодна дощова погода. Залишок колонії, навіть і після виходу одного або більшої кількості роїв, все одно залишається добре забезпеченим харчами. Але нова матка може втратитися, бути знищеною хижаками під час шлюбних польотів, або погана погода може завадити її вильоту для спарювання із трутнями. Якщо матка не спариться вчасно із трутнями, вона втрачає таку здатність і надалі зможе відкладати тільки незапліднені яйця, з яких виходять лише трутні. В таких випадках сім'я не має достатньо молодого розплоду, щоб виростити собі нову матку. Сім'я приречена на загибель.